Що робити мені? Що робити мені? Я зробив те, що лише повинен зробити – подолати себе. Я можу стати ким захочу. Мені медитація дозволить це. Та чи потрібне мені оце все? Бо я вже народився сам собою, і буду я за це битися, знову ж таки сам із собою. Знайти в собі себе повинен. Я маю перемогти себе. Ось моя доля. На це мало хто наважився у цьому світі. Тож хай переможе сильніший, і це зробить мудріший, хто дисципліну духу закличе, лише так він его своє уб'є. Так починається прозріння. За ним нірвана і спокій. Навколо мене одні сліпі, вони інертні і тупі. Моє ж це відображення. Іде все це з минулого переродження. Дивись на це, а потім поглянь у себе, що ідентичне знайдеш, з тим і бийся. А якщо переможеш, не сурми у фанфари, не бий в литаври, супротивник не один. Коли останній ворог подоланий буде, юрбу залиш. Про те, що ти побачив, не говори, мовчи і тихо йди. Потім прийдуть учні, і буде їх небагато. Та сам ти спершу відпочинь, затим навчай, та не згори. Адже навчаючи, ти мусиш вниз зійти й почати все спочатку. Інакше незрозумілим будеш довго ти. Тож знову ти помри, лиш встигнув відродитись.